Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене знову закладка. Буду закладувати яйце. Оце, значить, яйце. Це кури породи глюнгери. Грюнгери. Щось таке. От вони несуть отакі от голубенькі яєчка. Я вже їх от пописав. Буду підкидувати під квочок. І от цесарині яйця. Замовляв Володимира, у того ж, у кого і яйця маранів. От, ну, індичка, правда, мені спортила трошки. Ну, вже як є. Яйця були хороші, це все насідка. Не догледіла їх. Значить, от буду підкидувати зараз під індичку, думаю, швидше всього яйця цесарок. А оці от яйця грюнгерів під квочку. Сьогодні у нас 20 число. Якраз будемо рахувати образно перший день. От, значить, ще у нас тут є отакі от яйця. А, не розказав ще про ці. Значить, от замовляв я 10 цесариних і 10 голубеньких. Значить, Володимир прислав мені 12. Таке от гарне дуже було пакування. От вона знизу коробка. Ну, як завжди, все на висоті. Приємно отримувати посилки. Сам відправляю так, завжди даю похідні яйця, тому що нічого ніколи не знаєш, що буде в дорозі з яйцем і який буде вихід з яєць. Є різні клієнти, одні пишуть дякують, інші навпаки виявляють свої якісь претензії. <laughs> Ну, коли їм пишу, ну, добре, якщо на вашу думку всьому винний я, давайте тоді карту, я вам перекину кошти, тобто, ну, без проблем. Головне авторитет, а решту це вже таке. Значить, от, це будуть цесарки білі, здається, казав Володимир, і оці кури. Зараз фото вам ставлю отут от в правому верхньому кутку. Отакі от, бачите, мають бути курочки та цесарочки. І тут от яйця. Вже й не пам'ятаю, які замовляв, але дуже схожі вони на італійську несучку лаванда або легорн лаванда. Також зараз отут от ставлю вам фотографію, як вони виглядають. Отак от заводчика на оголошенні OLX. Отакі от ці курочки. Дуже вони мені подобаються своєю поставою і окрасом. Хочу ще для зміни крові взяти собі і таких курочок, якщо вийде, звичайно, вивести. І що ж, будемо підкидувати. І покажу вам, які ще новини по господарстві. Значить, під цю індичку підкинув курині яйця 22 штуки. А під квочку, вона там на горі на сіні сіла далеко, підкинув цесарині яйця. Ця квочка сиділа на качиних яйцях, щось одне чи два під нею зірвались, я не догледів, і якби так. Тобто всі остальні зіпсувались. Уникайте такого, завжди перевіряйте яйце, тому що можуть бути отакі от сюрпризи. Ой, кури прям не дають зазняти. Ти що кричиш? Чого ти кричиш? Бачите, який контроль. Так, тут, як бачите, вже нікого немає. Курчаток цих я продав. І клітка звільнилась. Ну, але не розчаровуйтесь, так як я їх продав, але ну, дивіться. От. Тут, як бачимо, сіла качка. Оце моя стара велика. Курочки несуться, працюють. І от вони, що вони нам напрацювали. От це вже назбирав на наступну відправку. Це вже в нас яйце на наступну відправку. Люди дзвонять, пишуть, слава Богу, замовлень хватає. Тут у нас наші бройлери. О, такі вже кабани.
Накидав їм сьогодні трохи кропиви, що до корму, що сюди. От такі от в них справи. Бройлери як бройлери, вже повністю на своєму кормі. Зерносуміш, без ніяких домішок. Це, звичайно, не є дуже добре. Ну, думаю, найближчим часом треба буде щось їм трішечки та й докупити. Якогось гроверу чи фінішу. Ну, побачимо, побачимо. Так. Тут у нас курочка так і сидить. Там от в качечки залишилось четверо качат. От. Чотири каченятка залишилось. Остальних продав. По 130 гривень, якщо когось цікавить. Отакі от качата, п'ятиденні, тижневі, по 100 гривень. Ну, тихо, тихо. Бачите. А, там от лівенська. Одна у мене залишилась. Несеться також красуня. А ось що я мав на увазі. Не розчаровуйтесь, що я продав тих курчат, тому що в мене от ще є скільки. І тут серед оцих всіх є навіть двоє чорно-білих. От, бачите? От вони. Красунчики. Дуже цікаво мені буде, якими ж будуть вони. В попередньому відео дуже багато людей писали і дзвонили мені за оцю от квочку. Квочка бентамка. Отака от молодець. Бачите, мамка. Вже бавить друге поповнення. Перший її молодняк, можете подивитись попереднє відео. Вже поїхали. Продав їх по 150 гривень голова. Людина хотіла 4 штучки, а п'ятого я їй дав як бонус. Отакі от справи, от така от є малишня. Так що оцих я вже продавати не буду. Ці будуть рости в мене. І будемо разом спостерігати, так як я і говорив, якими ж вони виростуть. Бачимо, два є чорно-білих. Це від цієї моєї хворої курочки. Бачите, повністю здорові курчатка.
О, така от ситуація. Так що не розчаровуйтесь. Експеримент дойде до кінця. Ми все-таки побачимо, від кого і в кого піде малишня. Чи в півника Фенікса, чи в курочку Бентамку. <coughs> О, правда. Бачите, не обманюю. Раз обіцяв, що покажу вам до кінця, значить все ж таки покажу. От бачимо, ці вивелись трошки пізніше, але також без проблем. Ці гарненько вивелись. Одного, правда, одне не вивелось, одного там та квочка прим'яла. Ну, це вже як є. Нема чого, як то кажуть, шкодувати, жалкувати. От такі от справи. Такі от красунчики. Дуже гарні ці от мамки-бентамки. Шкода, звичайно, що вони такі маленькі. Ну, але, правда, комусь навіть подобається більше такі от красуні. Маленькі, мало місця їм, але мамки вони безподобні. Бачите, спокійно прийняла тих інших курчат, які там на 3 дні чи 2 дні пізніше вилупились, і бавить нянчих всіх. Молодець мамка. Йдемо далі. Що стосується оцих от качат, все-таки також прийняв рішення залишити їх собі. О, їх, я думав, що їх 13, а їх 14 штук. Отакі от красунчики, більшість чорні. Ну, нічого, м'яско теж потрібне. Так як я веду селекцію на чистоту кольору, відповідно, оці всі, що чорно-білі, голубо-білі, біло-коричневі, вони всі підуть на м'яско. Ну, можливо, і хтось захоче купити, тому що вони мають бути з шикарними ваговими показниками. Батьки в них шикарні. Хто не бачив, можете подивитись, полистати плейлист. Там є відео зважування каченят, племенних качок, і там можна побачити вагу. От він, гусак, сидить тут, скучає. І покажу вам, скільки вивелось гусят. От воно гніздо.
І тут вже ми бачимо три яйця. От, вже знесла три яйця. Несеться одна гуска. Я її зловив. Це оця от. Оця от чорно-біла. От вона, от. От. Оця от гусочка несеться в цьому гнізді. Не знаю, правда, який гусак її парує. Чи цей білий, чи цей великий. Ну, це вже таке. І ось вони, мамутики. От такі от красунчики. Їх у мене три штучки. Ну, дякувати і на тому. Хотів докупити ще датського легарта, але ніде немає. Ніде немає, тому вже як є. Ще, можливо, завтра неділя, можливо, буду на ринку, то, можливо, докуплю. Отакі от красунчики, три штучки. Мамка молодець, бавить їх, поки що такі маленькі. Боюсь їх випускати. Боюсь їх випускати без нагляду, так як дуже багато для них небезпеки. А ще, друзі, домовився там про купівлю гуски холмогорихи разом з гусятами. Так що така от предісторія, можливо, буде ще і чистокровні холмогори. Все, друзі. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!